Доброго дня.
Ну, давайте почнемо із гостини Миколая. Коли загалом починаєте роботу і коли все-таки завершите?
Починаємо роботу з шостого грудня, власне, на сам день Святого Миколая. Зараз я і знаходжуся в гостині, вже трон чекає на чудотворця, вже все тут прикрашено, все готове, лише чекаємо на його прибуття. Гостина буде відкрита з шостого по тридцяте грудня, з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Усі охочі, дорослі, діти можуть прийти, поспілкуватися із чудотворцем, розповісти йому свої найзаповітніші мрії, отримати від нього настанови і подаруночок.
Ну, інтермедія – це загалом окремий вид розваг. Цьогоріч це Барбі і Кен. Яку ідею вони закладають?
Ну, дивіться, насправді ми ж театр ляльок. Наш цільовий глядач – це діти, і, звичайно, усі казки головну ідею закладають – це боротьба добра із злом, де, звичайно, добро перемагає. Така сама історія станеться і у Барбі з Кеном. Барбі захоче влаштувати неймовірну вечірку, але дуже до так персонажі будуть намагатися їй завадити, і вже діти разом із Кеном будуть намагатися врятувати це свято, врятувати Барбі. Буде дуже весело, дуже музично, дуже рухливо, яскраво. Тому я думаю, що інтермедія діткам обов'язково сподобається. Тим паче Барбі – це ж лялька всіх часів і народів, знаєте, тому я думаю, що обов'язково відгукнеться усім.
На яку кількість діток загалом очікуєте?
Ой, ну так важко, якщо чесно, спрогнозувати. Я вам можу по гостині сказати точно, що минулого року ми приймали від п'ятдесяти дітей за день. Тому, якщо ми плануємо працювати з шостого по тридцяте грудня включно, ну, то можна, можна помножити. Ну, але це цифра, це тільки по гостині. Ми ж із шостого числа повністю розпочинаємо нашу різдвяно-новорічну феєрію. В будні дні у нас по чотири вистави, це для школярів, для вихованців дитячих садочків вони будуть приходити, а вже у вихідні дні це ті квитки, які можна придбати у касі театру або онлайн, це для усіх наших містян, для гостей міста. Так прям, щоб підрахувати, ну, я би зараз не взялася, от відпрацюємо місяць, тоді я вам зможу сказати, скільки людей було, але сподіваємося, що чим більше, тим краще. Хочеться, щоб за цей час усі змогли відвідати театр ляльок, усі змогли поспілкуватися з чудотворцем, подивитися вистави і подарувати собі трошечки свята.
Ну і, мабуть, найважливіше – це саме прем'єра вистави. Розкажіть от більше про неї.
Ну, дивіться, найважливіше то нас, в принципі, вся ця різдвяно-новорічна феєрія – це і є прем'єра. Єдине, що стабільне, це щорічно Миколай до нас приїжджає. А так, щороку ми робимо і нову виставу для нашої головної сцени, і, відповідно, нову інтермедію. Як ви вже зазначали, дійсно, минулого року це був Грінч, цього року Барбі і Кен. А щодо вистави, то цьогоріч ми ставимо «Казки океану». Вистава неймовірно цікава, історія насправді не нова, це знову ж таки про е, життя мешканців океану, русалок, про е, тритона, про закохану русалку у людину. Е, тобто, в принципі, історія не нова, але ми її е, зробили, ну, зі свого погляду театру ляльок. Е, працювали ми над нею дуже довго, ми почали ще з липня, якщо я не помиляюся, тому що абсолютно з нуля робили, робили всі декорації, е, з нуля робили всіх ляльок, шили костюми. Вистава буде а, здійснена за допомогою також новітніх засобів візуалізації. Ми також знову звертаємося до три де-ефекту, скажімо так, тобто глядачі, вони зануряться разом із ляльками на дно океану і вже там разом із героями будуть потрапляти у всілякі пригоди. Але ця вистава навіть трошки важча за своєю роботою, ніж минулорічна, тому що близько, якщо я не помиляюсь, десять акторів задіяні у цій виставі, і вони одночасно можуть знаходитись на сцені. Повірте, це нелегко, коли однією лялькою керують два-три актори, всі мають працювати злагоджено, як годинничок, і м- робота дуже кропітка, дуже важка, але те, що вже зараз вимальовується, картинка дуже класна. Я, власне, от зараз буквально з репетиції і вибігла для того, щоб з вами поспілкуватися. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо вдосконалювати виставу, і я думаю, що ми здивуємо знову.
Е, Знаєте, справді цікаво, як взагалі е, обирається сама вистава. От чому саме обрали цю історію?
Е, насправді, ну, це скоріше питання до нашого режисера, е, до Юрія Петровича Чайки. Це він ставить цю виставу. Ну, е, ми подумали, що історія русалоньки – це історія про любов, це історія про добро. А океан – це дуже красиве місце, це місце, де живуть усякі дивні е, створіння, і це можна дуже яскраво і гарно передати ляльками. Тому, власне, і впав вибір на цю історію. Що стосується Барбі і Кена, тут ми, ну, не були, напевно, дуже оригінальними. Барбі фільм дуже так, да, нашумів цього року. Ми вирішили теж звернутися до цих образів. Плюс він нам дуже підходить, тому що Барбі – це лялька, а ми театр ляльок, тому от і обрали таких персонажів.
Знаю, що це і для вас дебют як е, акторки-лялькарки, і от розкажіть вже про свої враження.
Ой, я в шоці, якщо чесно. <laughs> Я так скажу так, це справді дебют. Е, Я вперше працюю з лялькою, я працюю із своєю колегою Ілоною Данилюк. Ми е, разом, е, у нас всі ляльки, які ми водимо вдвох. Тобто вона відповідає за одну частину якоїсь ляльки, я відповідаю за іншу частину. Таких ляльок у нас п'ять на двох. Е, Доводиться е, швидко перемикатися, е, доводиться швидко по сцені рухатися. Це складно, це важко. Е, Робота актора-лялькаря, вона не така проста, як може здатися на перший погляд, але